Всім привіт! Ну що, ми вже на риболовлі. Приїхали закривати сезон на спортивній водоймі такій. Кажуть, що вже не клює. Вон навіть вже жерлиці на щуку стоять. Так що, а ми ще пробуємо останній раз. Так, ставлю я рудпот. Завжди використовував тут стійки, бо тут риба як клює, збирала всі вудки. Вона тут дуже така дико себе поводила. Але я думаю, що вода вже не така тепла, вона вже не буде така драйвова. Так що, а тут камінь. Дуже тяжко знайти місце, щоб стійки забити. Так що отак. Все, перекручую я це все сюди. Є. Так, буде два флета і два метода. Не буде карпових фантажів, будемо на корм тільки ловити такий пилюку. Таке. Оксана, ти що там тебе? <laughs> Так, я тут ловив. 2 по 60, далі не треба. <laughs> Ти що мені скубочив мене? Вітер якраз на мене. То що, вся риба моя чи що? Оксана, що, вся риба моя? <laughs> Але кидав на щуку, навіть щука не клює. <laughs> Та, нема ні. Я тут один, єдиний в полі воїн. Так, все заряджено. І знову ж таки буду таким самим способом ловити. Я буду кидати приблизно дистанцію, яку я там ловив, приблизно до 100 метрів. І буде покльовка, буду маркером ставити мітку на то водилище, і на то водилище буду ловити в тому місці. І таким способом кожне водилище. Тому що риба збирається, вона такими кубками, вона вже не плаває в цей. Тому треба її знайти і ловити в таких місцях. Все, отака в мене тактика. Так, замішав я один чорний такий метод мікс, мішаю ще такий коричневий один. І маю ще свою цю зернову, але вона трохи грубо, буду пробувати. Ну, в основному це буде пилюка. Таке, по ідеї, повинно на пилюку, але треба попробувати, хто його знає, може риба буде активна. О, все, є.
Все, на маленькі попапчики тільки буду ловити. А ну, Оксана, відійди. Летить ракета. Хопа, так. Кидаємо. Оба! Гарно летить. Є. Добре. Перший пішов. Все. Фу, нарешті то я закинув, все вже потемніло. Тільки що послідню вудку закинув. Є, все стоїть. Добрий ранок, така погодка. Вудочку закинути не можеш. Жодної покльовки не було, правда, повітря дуже тепле. Вода холодна, але повітря дуже тепле. І, напевно, від цього перепаду температур дуже сильний вітер. Так що таке, ми ховаємося в палаці. Ураган конкретний. Нема ні одної вудки. Збирав жерлиці, мені всі вудки зібрав. <laughs> Тепер треба все перев'язувати наново, а ще й закинути не можу. Просто капець. Люди, покльовка, закинув просто так. <laughs> Є, перша, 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 перша. Нарешті. Це після цих всіх обривів наугад просто кинув, бо не міг навіть закинути, бо то 8 метрів більше як 8, напевно. О, і ще й короп нормально попався. Добре, буду тягнути. Фу, не можеш тягнути. Навіть при такій воді все рівно тут риба дуже сильна. Тільки тримаю поки що. Жилка співає, капець. Так свистить. Так, я вже його сюди підтягнув. Ну. Піднімайся. Але плавником чіпляє. <laughs> Я вже змучився, коротше.
Буцає. Взяли, взяли, взяли. Невеликий, але борзий. Люди, в нас друга палка поїхала. Це капець. Але треба той хоча б з підсаку витягнути. Коротше, я біжу туди, ти... Так, Оксана тягне другу, я... Все, той в сумочці. Тягнемо другого вже. Це від вчора риба, я так поняв, зайшла, то, що я кормив ще вечором. Зайшла на корм, бо дві одночасно. Це характерно тільки так. Значить, переміщалася. Щось тяжке таке, воно якось навіть не рухається, там так якби мішок тягнув. Все, починає газувати тут під берегом. Опа. Тут глибоко, тут дамба. Ну тут сильна риба. Це як в інший світ якийсь попав. Просто. Що вона, від чого вона тут така сильна? Ой, або мені здалося, або це найбільше, що я тут ловив. Тільки що він так провернувся, просто капець. Якийсь такий лускатий. Так боком. Я не знаю, чи його зараз попробую ще раз підняти, блін, не можу його підняти, він такий. О, давай, покажи знову. Такий просто. Во! Я тільки хочу його підтягнути, і він зразу попускає, і він починає газувати знову. Ух ти що. Давай. Монстр цих вод. Диви. Йопс. Я точно такого тут не ловив. Є, взяли ми цього пузаня. Ну такий нормальний, зараз будемо вати. Ух, який красавець, капець. Два фідера зібраних, дві риби. Отакий. Ух. Тримати. Отакий попався.
Клас. Це морда. Зараз ми його зважимо. Отако. Зважимо його. Добрий день. А от мали дві покльовки. 10 300. Кидав вчора до 11:30 методом тика, шукав рибу. Не міг ніде знайти. І вирішив вночі закормити. Отако. О, флет ще летить, а метод не хоче летіти в такий вітер. І цей. Закормився я 10 ракет. І от до ранку ні одної покльовки. І зразу дві палки поїхало, напевно, риба зайшла на корм. Так що таке, риба переміщається, плюс вітер. Може, навіть вітер і добре, що такий сильний. Так, буду зараз ще докормлювати, отакою какою бякою я кормив. Бо бачу, є сенс. Все ж таки це спортивна водойма, тут конкуренція харчова є, тут можна, бачу, що кормити. Навіть трошки вітер менший вже, кормити легше стало. Єдине, що відкліпсувався, а вітер якби на мене дує. Мушу бігти з вудкою аж до самої води, бо вже кліпсу міняти не хочу, бо щоб трошки треба далі кормити. І таке. Отак. О, і біжу, біжу, біжу. Є. І так кліпса виходить на 5 метрів далі. Якраз то, що вітер зносить. Є. Ну, вже погодка трошки налагоджується. Може, будуть якісь клюваки ще? Так, вже обід. Покльовок так і не було. Тільки ранком. Це вже я четвертий раз перекидаю. Може бути ще вечором. Я знаю, чи в обід буде. Хоча. Ой, які гості. <laughs> Хочуть їсти, вже їм дали вони. Все, вже вечоріють. Хоп-хоп-хоп, є вже дві машинки. Клювак так і не було. Класно, вітер стих. Супер. Ще би рибка клювала, взагалі би було бомбезно.
Так, щось клюнуло. Але я щось пізно підійшов. Щось є, але то якесь... Може то карась? Щось дуже легенько йде. Мотаю я. То напевно карась. О, карасик. А от такий нічого карасик, ні? А, блін, я вже думав короп.